Красу України, Поділля, описане ще в античні часи Геродотом та оспіване видатною поетесою Лесею Українкою. Ця земля умита кров'ю та освячена перемогами українського народу під проводом Богдана Хмельницького, чиє ім'я носить моє рідне місто. Я народилась, виросла і живу в місті Хмельницькому, якому виповнюється п'ятсот вісімдесят п'ять років. Хмельницький цьогоріч ювіляр. Рідне місто має багато та цікаву історію гарних, щирих та працьовитих людей. Саме вони є творцями його історії. Не кожне місто може гордитися наявністю трьох імен – Плоскирів, Проскурів, Хмельницький.
Коли я додому вертаюсь, до рідних прибужських алей, тут радо мене зустрічає перон світанкових очей, а я намагаюсь пізнати те місце, де вперше хтось звів фортецю над Бугом і хати, сім перших дворів, сім димів. Літа пориваються в вирій, лиш плоска не знає років. Плоскирів, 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 відлуння далеких віків. Плоскирів, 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 відлуння далеких віків. Зазнав ти біду і наругу, горіли фортеця й поля, заплави південного Бугу, моя нескоренна земля, на тебе не раз зазіхали із різних сторін вороги. Тоді подолян визволяли Богдана славетні полки. Минули Пожежі та бурі, і виріс між щедрих полів. Проскурів, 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 прамісто моїх земляків. І сяють сьогодні в пурпурі околиці новобудов, а стріли на гербі в лазурі, то віра, надія, любов. Прийшла довгомріяна воля і Лесі крилаті слова. Красо України Подоля, душею ти знов ожила. Далеко я їду чи близько, а тут в мене друзі, сім'я. Хмельницький, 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 ти доля і гордість моя. Хмельницький, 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 ти доля і гордість моя.
Перша згадка про виникнення Плоскирова та походження назви міста. Ще в давні часи була заселена територія, на якій розташований сучасний Хмельницький. Дослідження виявили в околицях міста чимало археологічних пам'яток доби бронзи, скіфського часу, поселення раннього залізного віку та черняхівської культури. До наших днів збереглися кургани, які датуються археологами сьомого-третього століття до нашої ери, скіфський час. Дата заснування нашого міста невідома, а от що стосується першої згадки, то можна стверджувати, що існував Плоскирів вже у першій половині п'ятнадцятого століття. У Варшавському архіві давніх актів в книзі ревізії листів є запис, що польський король Владислав другий Ягайло в тисяча чотириста тридцять першому році надає вірній шляхті привілеї на польське володіння. Серед населених пунктів, що згадуються у документах королівської канцелярії від того року, є поселення під назвою Плоскирівці та відповідний запис десятого лютого тисяча чотириста тридцять першого року у місті Сопоті король Владислав другий Ягайло записує Янові Чистоловському сто гривень на володіння селами Голосин та Плоскирівці на річці Бог у Летичівському повіті Подільської землі. Цей Ян та його законні нащадки мають тримати їх, і цей же Ян має особливо проживати у Подільській землі і захищати їх особисто з власними людьми. Цей документ засвідчив, що місто Хмельницький веде свій родовід від тисяча чотириста тридцять першого року і має майже шестисотрічну історію. Плоскирів, Плоскирівці, виник серед заплав у місці впадіння річки Плоскої до Південного Бугу. Тоді річка мала назву Бог. Саме таким місцерозташуванням пояснюється назва поселення. Справа в тому, що ще на початку ХХ століття Плоска при впадінні в Буг мала безмежний рукав, завдяки якому утворювався острів.
Ймовірно, той рукав у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті мав назву Рів, а поселення, що заснували на острові між Плоскою та Ровом, стало іменуватися Плоскирів, Плоскирівці. Таке подвійне написання назви зустрічається лише у п'ятнадцятому столітті. Від шістнадцятого і фактично до початку дев'ятнадцятого століття вживалася лише назва Плоскирів. Тривалий час Плоскирів був невеликим населеним пунктом. Так, реєстр домів Подільського воєводства тисяча чотириста дев'яносто третього року повідомляв про наявність в поселенні усього сім домів, тобто дворів. У другій половині п'ятнадцятого століття Плоскирів війшов у склад маєтків роду Бедрихів, одного з найдавніших та найзаможніших у ті часи на Поділлі. Наступні триста років, тисяча чотириста дев'яносто третій – тисяча сімсот дев'яносто третій роки, Плоскирів перебуває під польською владою, отримав статус містечка. У другій половині шістнадцятого століття Плоскировим володіла знана шляхетська родина Влодеків, у другій половині сімнадцятого-вісімнадцятого родина Замойських. Оскільки Плоскирів чималий період належав Замойським, то й не дивно, що елементи їхнього родового герба, відомого під назвою Еліта, знайшли відображення у гербі міста. На голубому полі три схрещені стріли, середня вістрям донизу, а дві крайні вістрям угору. Під час визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Хмельницького Плоскирів та його околиці неодноразово опинялися в центрі боротьби козацьких та польських військ, неодноразово зазнавали спустошень. Плоскирівську фортецю брали штурмом козаки Богдана Хмельницького, Максима Кривоноса, йдучи з Кам'янця на Пиляву. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році під Плоскировом громив шляхту Данило Нечай, як говорять документи Богдана Хмельницькому, в самому місті не був. Після приєднання Поділля до Російської імперії п'ятого липня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року імператорським указом була створена Подільська губернія. Один із повітів губернії став називатися Проскурівським, а його центром – зазначне місто Проскурів. Якоїсь спеціальної постанови про перейменування Плоскирова в Проскурів не знайдено, і нам тепер залишається лише гадати, чи свідомо, чи помилково в російських документах з'явилась нова назва міста. Цікаво, що деякий час дві назви існували одночасно, але з тисяча вісімсот першого року остаточно утвердилась нова – Проскурів, яка була співзвучна зі словом «проскура». Так українці іменують хлібець, котрий вживається у християнських обрядах. Хоча Проскурів став повітовим центром, але ще тривалий час залишався незначним провінційним містом. Лише після прокладання залізниці в тисяча вісімсот сімдесятому році місто починає інтенсивно розвиватися. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на замовлення міської думи землемір Подільської палати державних масностей Осецький склав перспективний план, за яким визначалися пріоритети у збудові міста у східному напрямку вздовж залізниці. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття стають до ладу великі промислові підприємства, споруджуються житлові будинки, магазини, прокладається бруківка, відкриваються нові учбові заклади.
Реальне училище, жіноча гімназія, комерційне училище, театр, бібліотека. Прокладається телефонна мережа тисяча дев'ятсот дев'ятого року. З'являється електрика. Населення міста зростає. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році становило тридцять шість тисяч мешканців. У двадцятому столітті не обминули Проскурів трагічні події Першої світової та громадянської воєн. З початком Першої світової війни Проскурів став прифронтовим містом, пізніше відігравав роль важливого опорного пункту Української Народної Республіки. В перші роки радянської влади Проскурів в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році стає окружним центром, а в березні тисяча дев'ятсот сорок першому році обласним центром Кам'янець-Подільської області. восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська окупували Проскурів і в передмісті Ракове влаштували табір особливого режиму для військовополонених Шталаг триста п'ятдесят п'ять. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська Першого українського фронту під командуванням Союзу Георгія Жукова визволили місто від загарбників. У визволенні Проскурова приймали участь частини Першої армії Гречка, Третьої танкової армії Рибалка, Другої повітряної армії Красовського. Незважаючи на великі зміни, що сталися в розвитку міста на початку двадцятого століття, воно залишалося невпорядкованим. Після війни місто було відбудовано і отримало нову долю. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли широко і з розмахом відзначалось трьохсотліття воєз'єднання України і Росії, Проскурів було перейменовано на Хмельницький зі статусом обласного центру, а Кам'янець-Подільську область у Хмельницьку. Свою третю назву місто отримало на честь героя визвольної боротьби українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років за свою незалежність гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького, ім'я котрого тісно пов'язано з Поділлям, хоча в самому місті він ніколи не був. Звичайно, третє найменування було у дусі радянської епохи, даниною часові і політиці. У долі нашого обласного центру відбилась доля України, тернистий шлях від воєн, революцій, тоталітарного панування до свободи і незалежності, яка дала місту друге життя, відкривши його принади для усього світу. Отже, моя маленька батьківщина – це місто Хмельницький, це мальовничий куточок Поділля, це рідне і миле серцю місто. Дослідивши історію його виникнення та героїчну боротьбу з поневолювачами, дізналась багато нового, досі незвіданого. Чому місто в різні роки мало різні назви, як розвивалось, хто прославив рідне місто. Допомогли мені осягнути велич минулого рідного міста праці відомого краєзнавця Сергія Єсюніна, провідного наукового співробітника Хмельницького краєзнавчого музею. Його подвижництво дає можливість дізнатись про цікаві сторінки історії міста та його людей.
Будівництво майбутнього неможливе без осягнення історичного минулого. Саме нам, юному поколінню, творити його прийдешню долю, зміцнювати його потенціал, збагачувати надбання попередніх поколінь. Звертаюсь до сучасників такими словами: любіть рідне місто, вивчайте його історію, і нехай велика любов до рідної землі надихає вас на нові звершення і перемоги. Дякую за увагу!